Друзяки, привіт! Може, це відео буде комусь корисне, може, когось надихне на щось. В общем, попросив мене дружаня мій зробити йому такий навіс для того, щоб повісити для електромобіля зарядку. І треба і собі щось таке зробити. Зовні, звісно, схоже на тачку, але це ще не кінцево. Не кінцевий результат. В общем, зробив я з 1,5-міліметрового листа. Лист, до речі, коштує щось там близько 800 гривень. Холоднокатаний такий він красивенький. Поварив його полуавтоматом, зачистив. І ще хочу пофарбувати зараз порошковою фарбою. І я думаю, буде гарно він виглядати і досить довго буде служити. Приварив такий гачечок для того, щоб вішати провода. І тут зробив уже отвори, просто виведе там розетку на 220, може, щось там колись підключити буде потрібно. Зробив трубу таку 40 на 40, вирізав різачком два отвори знизу і зверху, щоб можна було кабель завести. Тут буде зарядка, тут буде висіти і тут буде розетка. Зробив її так, як у мене камера маленька, там по довжині влазить тільки метр 50, і щоб нічого там внизу не доварювати, я зробив її знімну. Тобто отаку штуку можна відкрутити, так от заварив гарненько тут, щоб нічого не затікало. Зараз тимчасово прихватив, насверлив дірочок для саморізів, і її можна буде зняти, і легко перевести буде, і легко буде мені її пофарбувати. Я думаю, що дуже, дуже зручна штука і досить практична. Він мені предлагав зварити якийсь каркас та обшити профлістом. Я думаю, що це було б дорожче і не виглядало б так гарно, як зробити це з металу. Друзяки, відкрив для себе отакі от круги. Ну, до речі, я їх давно відкрив, але завжди в мене виникало питання, чим краще шліфувати там шви, там, ну, багато щоб знімати, щоб не дуже дорого це коштувало. Отакий на опті можна взяти гривень за 25, за 30. Навіть, я думаю, і в розницю можна за таку ціну знайти. Від 40 там до 120, якщо я не помиляюсь, буває зерно. Я беру найгрубішу, там навіть є 35 зерно, і воно нормально зачухує. Оцю фігню я зачухав, скільки тут більше 2 метрів стиків. Ще до того робив там дві калітки. Це все одним кругом, ще тут можна ним чухати і чухати. Тобто дуже така зручна штука.
Отак, друзяки, знежирив гарненько три рази, бо метал йде в маслі, тому не жалійте White Spirit. І отак от гарненько зараз обсипаємо порошковою краскою, підсвічуємо фонариком, щоб ніде не прозівати. Вішаю, друзі, отак от камеру. Включаю таку горілочку, ще підключаю тен на 3 кВт. І будемо чекати, як воно набере температуру. Зняв резинку, ущільнюючи зверху і знизу, щоб було на чому горіти газу. І бачите, як він швидко набирає температуру. Буквально 5-7 хвилин і вийде на 180 градусів. Потім зроблю трошки менше, витримаю 10 хвилин і вся покраска готова. Вже розповідав, друзі, багато разів, як я фарбую, але може хтось не бачив, буде комусь може цікаво. Вже почала моя камера трошки окуповуватись. Будую там маленький заборчик, щоб собаки на город не бігали. І ставлю там таку 3D-сітку такого ж графітового кольору, метрової висоти. Купив сам забор, а подивився, в них хвіртки, ці каліточки, коштують більше 5 тисяч гривень одна. Я купив 40 на 40 трубу, поварив, стоїчки одразу поварив, пофарбував. Ну, скільки воно мені тут обійшлось, дві калітки. Ну, може, не знаю, ну, може пару тисяч, може менше. Та ні, які там пару тисяч, щось 12 метрів труби, воно стільки не коштує. В общем, можна зекономити там на двох калітках близько 9 тисяч гривень. Моя камера вся, якщо порахувати, скільки вона мені коштувала взагалі, вона не коштувала стільки грошей, скільки я за один раз на ній зекономив. Ну і вже взагалі я на ній багатенько так пофарбував. Чисто для себе, там для друзів. Це не бізнес-проект, це так, щоб було зручно. В общем, гарна річ, друзі. У кого руки ростуть з правильного місця, варто вдома мати таку штуку.
Зацініть, друзяки, як якісно виходить пофарбувати. Поставив на закльопочки таку розеточку скритну. Гачочок. От чим класна порошкова фарба, що вона фарбує навіть цинкові речі і алюміній. Тобто любий матеріал вона фарбує. От, наприклад, металочерепиця, це, якщо я не помиляюсь, також пофарбована порошковою краскою. Її складно подряпати навіть. Ну, в общем, така вона довговічна. І я думаю, що років 10 без підкрасів, якщо якісно пофарбована і зачищена, обезжирена, то вона, я думаю, пропрацює. Вручну валіком так не пофарбуєш.